Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, перша глава з 16 по 22 вірш. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні, і направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, обійшовши синагогу, узявся навчати. І дивувались його навчанню, бо навчав він як повновладний, не як книжники. Бачимо, що євангелист Марко розповідає про покликання Симона, Андрія, Якова та Йоанна. Побачивши Симона та Андрія, Ісус покликав їх. Здається, він просто йшов повз Галилейське море, а ці двоє рибалок робили свою звичну справу, але він помітив їх і покликав йти за собою, щоб стати рибалками людей, як євангелист розповідає. І вони пішли. Якщо спробувати собі все буквально уявити та себе поставити на їх місце, то досить складно відповісти, чи і ми на їхньому місці могли би зробити так само. Уважне читання Євангелій інших дозволить нам доповнити сьогоднішню оповідь Марка. Скоріше за все, Петро та Андрій вже дещо знали про Ісуса і чули Його слова і науку. Тому по кроку йшли до довір'я. Однак найважливішим є те, що Ісус бачить їх першими, бачить до глибини серця і перший довіряє їм.
Але ми також знаємо, що кожна людина є покликана Богом до чогось. І важливо це святе покликання виконати. Ісус покликав учнів для служіння іншим. Кожна із нас також має служіння своїм рідним, ближнім чи по своїх обов'язках. Він так прагне зібрати усіх розсіяних Ісус, що долучає апостолів. Можливо, і Він мене і тебе долучає до цієї месіянської місії. Господь всіх запрошує, щоб ми йшли до Царства Небесного. Він вже подарував нам спасіння. Але чи ми готові йти до Царства Небесного? Чи ми готові запрошувати інших? Чи ми готові бути апостолами? Апостоли цього часу. Апостоли в сім'ї, апостоли на праці. Господи, я Тобі хочу сьогодні подякувати за Твій погляд, за те, що кличеш мене щодня йти за Тобою. Допоможи мені зрозуміти, як саме сьогодні можу послужити Тобі і моїм братам та сестрам. Амінь.